Вітаю! Хочу вам сьогодні показати колоди, які, як на мою думку, ідеально підходять для того, щоб за допомогою карт розкривати якісь ситуації, пов'язані з війною. І це не обов'язково ситуації, які пов'язані з бойовими діями, а також із тим, що відбувається в тилу, або що відбувається з людьми, які будь-яким чином на собі переживають наслідки війни. Дві з цих колод створювалися під час Великої війни на початку. Вони були обидві створені минулого року. І третя колода, вона взагалі-то, ну така, вона і не таро, і не оракул, але ви її побачите і ви зрозумієте, чому я саме її включила в цей невеличкий список колод. Отже, найперша колода військового часу. Опс, до речі, це хустина від Альони Райди, моєї улюбленої української художниці. І ось перша колода, це також колода від Альони Райди. Ось таку вона має чудову сорочку. Називається вона колода Перемога. Тут Альона, вона тут не відписала, що це колода Перемога, але на своєму сайті, взагалі, якщо ви хочете її придбати, то вона називається Перемога. Створювалася ця колода переважно у березні 2022 року, коли Альона разом зі своєю родиною сиділа у підвалі, і ось там саме в підвалі, під час обстрілів Києва, під час загрози, яка нависла над столицею України, Альона <laughs> написала більшість з картин, які включила в цю колоду. Тут 36 карт. Як ви бачите, кожна карта має співвідношення з гральними картами, тобто можна читати різним чином ці карти. Також є карти джокерів, і в кожної карти є своє значення. Для того, щоб ви могли ознайомитися з значеннями цих карт, я після того, як вам покажу всі карти, витягну одну карту послання для глядачів цього відео, і ви зможете побачити приклад опису карт. Якщо ви ще пам'ятаєте події 2022 року, березня, то багато з того, що зображено тут, багато з цих образів будуть вам знайомі. Подивіться на деталі, що у нас тут в болоті.
Я, на жаль, не дуже часто використовую цю колоду, як і наступну. Чому? Саме тому, що для мене вони поки що доволі тригерні. Ось який борщ військового часу. Сталевий тризуб. Цей тризуб присвячений Азовсталі. Це, по-моєму, Чорнобай. А, ні, це Чорнобай. Інший то, по-моєму, Чорнобог, а оце Чорнобай. Ну, ви пам'ятаєте, їх там було багато серій Чорнобаївки. По-моєму, 24, якщо я не помиляюся. Ага, оце правильно так. Як класно вона передала обличчя. Карти трошки більші за стандартний розмір. Мені здається, що вони у висоту, мабуть, як стандартні 12 см, може трошки більше, може 12,5. Але в ширину вони трошки більші, тобто тут десь сантиметрів 8. І зараз я дістану одну карту послання і прочитаю вам опис цієї карти, щоб ви мали уявлення про те, як виглядають послання для глядачів відео. Ось така прекрасна в нас бойова дама. Це в нас королева жезлів, так? От вона, королева жезлів. Стихія вогню. Значення при ворожінні: незалежна жінка з загостреним почуттям справедливості, активістка, воїтелька. Це українська Калі, і створена ця картина 1 березня 2023 року. Отак я вам її триматиму і читатиму. Калі – індуїстська богиня справедливості, вічної сили, часу і змін, смерті і знищення. Зазвичай зображується темною та лютою. В слов'янському пантеоні є аналогічна богиня Карна, та, що невтомно мститься за кривду. На карті вона боронить нашу рідну землю, що вже просякнута кров'ю ворогів. На задньому плані палають вогнища та ворожа техніка. В руках у неї символи українського народного спротиву – коктейль Молотова та факел. Щоб його запалити, серп – символ слов'янської богині смерті Мари. Також богиня тримає черепа окупантів.
Неначе черепа окупантів, неначе букет з квітами. На традиційному українському намисті замість згарди, металевої сакральної прикраси, хрест – символ ЗСУ. Ця деталь підкреслює захоплення і віру українців у свої збройні сили. В небі зображено легендарного привида Києва, що підбив черговий ворожий літак. Ця картина символізує агресивний захист від злих і ворожих сил. Зважаючи на те, яка у нас попереду дата, це День Незалежності, то це шикарне послання для всіх нас. Опис, як ви бачите, досить детальний і більш ніж достатній. Наступна колода – це колода метафоричних карт. Називається вона «Мій дім Україна». Ця колода, ось так виглядає буклетик. Ця колода не має значень, тобто це просто колода карт, які ви читаєте, ну, так, як вам підказує ваша інтуїція. Ось сорочка цієї колоди. Тут більше 90 карт, я вам точно не скажу, але десь під 100. Я дуже вдячна за якість. Тут доволі тонкі карти з матовою ламінацією, але для такої великої кількості карт мені здається, що це, ну, просто ідеально, як ці карти мають бути. Ось я вам порівнюю з колодою Альони розмір цих карт. Це чорно-біла колода повністю. Створили її дві прекрасні жінки. До речі, до цієї колоди також я перериваюся. Трошки я <laughs> хочу все і одразу, і в результаті хаотично все виходить. Колода йшла в такому офігітельному мішечку, як на мою думку. З такого матеріалу, бачите, він всередині наче, ну, текстильний, шикарний взагалі. До колоди йде в комплекті ось така велика книга. Називається вона теж, як і колода, «Мій дім Україна». Це книга-альбом. Тут є певні пояснення до карт. Ось також ви можете тут подивитися на Лукінову Катерину і Прокопчук Ірину. Це художниця та також психолог, які створили разом цю метафоричну колоду. Тут є деякі, як вам сказати, інструкції, як можна користуватися цією колодою, а також чорнобілі малюнки, які можна також розмальовувати. Деякі з них я навіть тут собі розмальовувала, коли в мене був такий не дуже добрий настрій і період. І, до речі, це дуже добре <laughs> працює, от саме розмальовка така, нібито, здавалося, така дитяча забавка, але насправді це дуже гарний має терапевтичний ефект. Книжка в твердій палітурці, шикарно зроблена, але, по-моєму, можна цю колоду і без книжки купувати. Я можу помилятися, але, ну, це вже було минулого року, більше року вже пройшло, як у мене ця колода і книжка.
Але, по-моєму, можна купувати й саму колоду. І ось сама колода, вона йде також з маленькою книжечкою, в якій теж є певні вправи, які можна виконувати з цією колодою. І, до речі, ще до того, як я купила цю колоду, в своєї Facebook-подружки я побачила, що вона саме вона мені порекомендувала цю колоду, я побачила, що вона зробила пост з однією вправою з цієї МБК маленької. Я зараз вам покажу. Це такий міні-розклад. О! Техніка поле життя. І я цей розклад зробила на картах Таро, тому що я вже замовила на той момент колоду і просто чекала, коли вона до мене прийде, але мені дуже сподобався цей розклад. Дістаньте з колоди карти, що відкрила в мені війна. Опишіть її. Далі карта, на що я змінила свої погляди, чого я навчилась і яка моя енергія потребує вивільнення. Я не можу цю колоду використовувати дуже часто, тому що вона для мене, на жаль, поки що доволі тригерна. Тут чорно-білі малюнки, всі ці малюнки відображають військову реальність, особливо те, що відбувалося в перші місяці війни великої. Тут дуже промовисті малюнки, і я думаю, що особливо для людей, які бачили те, що тут зображено на власні очі, ця колода може бути, ну, можливо, занадто жорсткою в чомусь. Хоча, погодьтесь, малюнки не можуть залишити нікого без емоцій, тому що, ну, в них закладено всі ті сенси, які ми переживали в перші місяці війни особливо. Зараз вже трошки по-іншому сприймається війна багатьма людьми. А ось цей козак – це малюнки, які, як я зрозуміла, вони писалися трошки в інший період. Художниця Ірина Прокопчук має цілу серію оцих малюнків з козаками, і деякі з них, я так зрозуміла, вона включила в цю метафоричну колоду.
Ірпінь. Зараз просто дивлюсь на ці карти, я вже їх десь більше півроку не діставала. І чесно, в мене просто мурашки йдуть по шкірі. Пам'ятаєте ці кадри зі стількох різних міст? І зараз я теж потасую цю колоду і дістану карту послання для глядачів цього відео.
Отже, послання нам всім на найближчі декілька днів. Що буде важливим? Якась гра. Хтось буде кимось грати і кимось маніпулювати. Дуже багато варіантів, як можна це інтерпретувати. Я маю надію, що для вас послання цієї карти буде зрозумілим. І остання колода, вона взагалі не має ніякого відношення до таро або до оракулів. Це колода, теж мені її порекомендувала моя тарологічна подружка. Це взагалі гра. Називається вона Тарокка. Або це сама колода називається Тарокка, а гра називається Curse of Strahd. Я не в курсі. Я купила у нас в Греції цю колоду, вона продається в магазинах, там, де продають ігри, настільні ігри, там якісь аксесуари, фігурки для ігор, ну, отаке. Вона була доволі недорога. І виглядає вона ось таким чином. Це такий карманний формат. В ній 54 карти, в ній є, ну, щось на кшталт старших арканів, це 14 карт, і потім є ще 4 масті. І чому саме мені здається, що ця колода дуже підходить під військовий час, тому що тут зібрані такі надзвичайні архетипи, особливо в цих картах старших арканів, а також у масті мечів, що, ну, мені здається, просто прекрасно ці карти можуть характеризувати людей або події, ну, які найчастіше можуть траплятися саме у військовий час. Щодо мене, то я використовувала цю колоду, коли у нас в моєму регіоні, звідки я родом з України, вже під час Великої війни був скандал з одним політиком, це депутат Верховної Ради, який покинув Україну незаконно. І в моєму місті навіть мої колишні однокласники, я знаю, що вони на цю людину працювали або на структури, пов'язані з цією людиною. Так от, мені було цікаво, ну, взагалі, як колода їх покаже, і насправді колода дуже чітко показала цих людей, їхню роль і те, чим вони займалися. Мені тут, чесно кажучи, і малюнки подобаються. Є також невелика інструкція до цих карт з описом. Тому, якщо, наприклад, ви захочете купити цю колоду і вам потрібен опис, то звертайтеся, у мене він є українською мовою перекладений. Отже, старші аркани. Артефакт, звір. От щось воно догори ногами, але бачите, тут так вони зроблені, що навіть якщо карта перевернута, все одно ви назву можете прочитати. І тут також бачите позначки. Оце позначка корона, це так звані старші аркани або висока колода, по-моєму, вони називаються в описі. Звір, Зламаний, темний лорд. Оця карта, до речі, випадала саме на цього політика. Головна вежа, привид, кат. А оця карта випадала на тих людей, які, ну, такі були пішки місцевого масштабу, так би мовити. Вершник, невинний або невинна, маріонетка, тумани, ворон, провидець, спокусник. І далі в нас іде масть мечів, і тут в кожній масті є одна карта головна, вона йде без номеру, і далі вже йдуть карти пронумеровані з 1 до 9. Отже, перша карта, головна або мастер-карта, це карта воїна. Далі месник, паладин, солдат, найманець. Ця карта мені теж випадала на тих людей, про яких я говорила. Посіпака, несамовитий, або берсерк, їх так і називають, цих воїнів берсерк іноді. Той, що в капюшоні, диктатор і мучитель. Наступна масть – це зірки, і мастер-карта у нас тут чаклун. Далі йде перетворювач, віщун, чарівник, відступник, стихійник, провокатор, ілюзіоніст, некромант і фокусник. Наступна масть у нас монети, і ви тут бачите, що у нас тут монетки в кутках. І мастер-карта у нас шахрай, далі шибайголова, благодійник, торговець, купець, член гільдії, жебрак, крадій, Збирач податків. Це мені теж випадало. Уявіть, коли ти просиш охарактеризувати людину, колоду, і тобі випадають кат, найманець і збирач податків. Ну, по-моєму, дуже красномовна відповідь. І далі в нас йде скнара. І залишилась у нас остання масть, це масть гліфів. І мастер-карта у нас тут жрець. Далі в нас іде чернець, місіонер, цілитель, пастор, друїд, анархіст, шарлатан, єпископ і зрадник.